У Луцькій громаді кадрова криза в освіті. Чимало педагогів та працівників дитячих садків звільняються через низькі зарплати. У школах і садочках бракує кадрів. Проблема щоразу стає дедалі гострішою. Тож двадцять шостого серпня, коли на засіданні профільної комісії міської ради слухали керівника департаменту освіти, представниця громадянського руху «СВІДОМІ» Алла Надточій вкотре наголосила на піднятті заробітних плат і зауважила, що можливості для цього є. Головне – бажання та дії міської влади. Втім, у відповідь пролунало, що у бюджеті грошей немає.
Я?
Відразу кажіть, звідки взяти гроші.
Да. З перевиконанням. З П Д Ф О, з П Д Ф О, яке нас на
Скажіть, е, З П Д Ф О, яке знаходиться, образно ви говорите. Я кажу конкретно, скажіть, з якої статей взяти?
З перевиконання реально.
Перевиконання.
Я, як завжди, подавала конкретні пропозиції про те, що ми можемо і надбавки давати, і за престижність давати до п'ятдесяти відсотків. І можемо на сьогоднішній день, згідно постанови, в нас вчителі з першого вересня будуть отримувати дві тисячі шістсот за особливі умови праці на сьогоднішній день. Ці самі надбавки ми можемо з міського бюджету фінансувати і дошкільникам.
Чому ж для педагогів і вихователів грошей немає, питання відкрите, адже ресурси у міському бюджеті, каже Алла Надточій, таки є. І не лише школи та садочки потребують підтримки. У кризовій ситуації перебувають і позашкільна освіта, і культура. Без гідної зарплати втримати людей на цих роботах дедалі важче. Тож, на переконання представниці громадянського руху «СВІДОМІ», люди повинні розуміти, що у громади є достатньо ресурсів, аби забезпечити їх достойною оплатою праці.